Як вивчити 1000 іноземних слів за один місяць? Сьогодні я розповім вам практичну методику, яка повністю змінить ваше уявлення про вивчення мови і запам'ятовування слів. Ми перетворимо ваш мозок в суперпотужний комп'ютер, який здатен засвоювати тони інформації. З вами Павел Завіруха, спільнота My Second Language. Влаштовуйтесь позручніше або підписуйтесь на канал, щоб подивитися відео потім, і ми починаємо! Перш за все, я хочу розповісти вам, що надихнуло мене на створення цього відео. Велику кількість часу я вивчав іноземні мови, це вже близько 20 років. На моєму шляху траплялися різні методики викладання і вивчення слів, так, різні курси, а також заняття з викладачами. Але всі вони не відповідали моїм критеріям. І ось про що я. Я завжди вважав і відчував, що я можу дуже швидко вивчати слова, робити це легко і гармонійно, так само, як ми вивчаємо нашу рідну мову. Так само, як ми вчили, наприклад, українську мову. І ми не задумувались, як ми вивчили її гармонійно в середовищі. І я вважав, що так само можна і вивчити іноземну. Як в тому фільмі «Матриця», що до тебе під'єднують дріт до голови, і в лічені секунди, в хвилини тобі завантажують велику кількість інформації. У мене завжди таке відчуття, що наш мозок дуже потужний комп'ютер, який здатен перетворювати стільки інформації. Просто ми не вміємо ним користуватись. Багато років я тестував різні методики вивчення слів. Я шукав відповіді тільки лише на одне питання. Як запам'ятати швидше? І я відповідь знайшов. Це якраз одна із технік, яку ми використовуємо на курсах My Second Language. Ця методика дозволяє вивчати слова в великій кількості і за якомога меншу кількість часу. Ця методика дозволяє також правильно використовувати нейролінгвістичні зв'язки для того, щоб вивчення мови було правильне з точки зору структури її і запам'ятовування. Вона також дозволяє підбирати для себе матеріал, щоб вам було цікаво вчитись і щоб він вам був зрозумілий. Отож, не будемо гаяти час і переходимо до самої методики. Вона складається з трьох частин. Перше – це підбір списка слів. Друге – це створення навчального матеріалу. І третє – це саме вивчення матеріалу. Ми будемо йти по порядку, щоб не втратити логічний зв'язок. Перша частина – це підбір списка слів. Я рекомендую список найуживаніших слів Наприклад, для вивчення англійської мови можна взяти список Oxford 3000, він іде до рівня B1, або Oxford 5000, він іде до рівня C1. Якщо ж ви вивчаєте якусь іншу мову, а не англійську, ви також можете використати цей список слів і перекласти його за допомогою Google Translate або чату GPT. Коли в нас уже є готовий список слів, ми переносимо його в Google таблиці або в Excel таблиці. На наступному етапі ми цей список будемо зжимати для того, щоб було менше до вивчення слів і мозок легше сприймав інформацію. Вона буде більш структурована і потрібно буде вчити одне слово замість 5 або 10. І так, що нам потрібно робити зі списком? Перше, що потрібно нам відсортувати, це спільнокореневі слова. Наприклад, візьмемо корінь AC. Я би туди відніс такі слова, як Academy, Academic, Achieve, Achievement, Acid, Acquire, Across. Ми їх поміщаємо всі в один рядок. Другим пунктом до них потрібно додати ще спільнокореневі слова, але з корнем не на початку слова, а всередині. Наприклад, спільний корінь able, туди відносяться слова, схожі за значенням і спільнокореневі. Наприклад, able, disable, ability, disability. Ці всі слова будуть в одній комірці. Далі ці слова ми групуємо по 10-по 20 штук в одному рядку. В мене, наприклад, з 5000 слів вийшло більше там 400 груп. А в чому суть цього групування, сортування слів? Що нам не потрібно буде запам'ятовувати 5000 слів. Нам потрібно запам'ятати буде лише 400, а всі інші будуть асоціативно запам'ятовуватися. Далі я вам розповім, як це працює. Друга частина і це створення навчального матеріалу. Коли в нас є відсортований список, ми готуємо матеріал до вивчення. Ми підраховуємо, яку кількість груп ми хочемо вивчити. Наприклад, в мене є 400 груп, я їх хочу вивчити там за 2 місяці. Це приблизно 100 слів або 7 груп в день. Тому нам необхідно підготовлювати ці 7 груп слів в той день, коли ми вчимо слова, або завчасно. На цьому етапі ми можемо використовувати ще Google Translate, так, або ChatGPT для того, щоб перекладати слова, там речення в подальшому, фрази.
На наступному етапі, коли ми вже будемо саме вчити, на практичному етапі, ми використовуємо тільки ту мову, яку вивчаємо, для того, щоб не змішувати нейролінгвістичні центри. В нашому випадку, наприклад, це український і англійський центр. І так, що ми далі робимо з цими групами слів? Ми беремо групу слів, наприклад, які починаються на AC, так, це слова achieve, achievement, acquire, across. І для всіх них ми повинні створити одне ключове слово. Що це таке і які вимоги до нього? Перше, воно повинно починатись на ті самі літери, на AC. Друге, це повинен бути якийсь персонаж. Наприклад, можемо його назвати жіночим або чоловічим ім'ям. Надаємо запит в чат GPT, напиши мені ім'я, яке починається на літери AC, жіночі там або чоловічі. Для того, щоб ми самі не вигадували, або самі можемо вигадати ім'я. Або це може бути іменник з цієї групи слів. Наприклад, в групі слів з коренем act можна взяти іменник actor або actress. І так, для прикладу, ми ж будемо брати нашу групу слів з коренем ac, так? Я вигадаю ім'я таке Ахілес, так? Achilles. Ви ж можете придумати свої імена і, звичайно, своїх персонажей. Коли в нас вже є вигадане ім'я, ми починаємо вигадувати його історію. І яким чином ми це робимо? Другий етап – це зробити словосполучення. Наприклад, ми беремо всі слова групи, які починаються на один і той самий корінь, так? В нашому випадку це наступні слова: Academy, Academic, Achieve, Achievement, Acre, Across, Acquire. Але якщо у нас є спільнокореневі слова і схожі за змістом, ми використовуємо тільки одне слово. Наприклад, в мене є два слова academic і academy. Я буду використовувати те слово, яке мені найбільш зрозуміліше – academy. І тепер наше завдання до цього слова додати ще одне слово, яке буде йому найбільше підходити по змісту. Наприклад, для мене слово academy асоціюється з професором. Professor of the Academy. Для того, щоб зробити якісні словосполучення, ми пишемо чату GPT для того, щоб він їх перевірив. Наприклад, можемо запитати Academy Professor, it's correctly, так? Або це коректно?
І він тоді напише, які потрібно артиклі, наприклад, вживати. На цьому етапі ми теж вже будемо бачити, яким чином зв'язуються слова між собою. Тоді ми створюємо зі всіма словами в групі словосполучення. І так в мене вийшли наступні словосполучення. Professor of the Academy, Achievement in Sports, Dangerous Acid, Acquires Knowledge, Acre of Land, Across the Street. На даному етапі ви вже можете побачити приклади вживання артиклів і порядок слів у реченні. Тепер, коли в нас є готові словосполучення, ми робимо з них речення, які будуть про нашого героя Ахіллеса. Вони не обов'язково мають бути зв'язані між собою, найголовніше, щоб вони були простими і зрозумілими. Вони можуть містити його ім'я або використовувати займенник, наприклад, там він або його. На цьому етапі можна використовувати Google Translate або ChatGPT для того, щоб він допоміг вам створити і зробити якісні речення. І так ми робимо міні-історію, так, якби про його життя в реченнях. У мене вийшли наступні речення про Ахіллеса. Achilles. Achilles was a professor of the academy. He has a good achievement in sports. He acquires knowledge about dangerous acid. Achilles has a house with an acre of land. Across the street there was a big farm. Бачите, які ми молодці. Ми вже зробили 5 речень, і це ціла історія. Тепер ви можете перейти до створення інших груп або починати вчити. Це вже вибір за вами. Всі ці історії ми записуємо в окремий документ для того, щоб його зберегти і потім повертатись для нього до вивчення. Третя частина – це практика і вивчення матеріалу. Це найважливіший етап. І саме на цьому етапі ми вже вчимо мову. Як я і раніше говорив, використовуємо тільки мову вивчення. І так ми беремо вже готову історію з цими групами слів. І ось що нам необхідно зробити. Перше, ми читаємо речення вголос. Друге, нам потрібно знайти в Google зображеннях зображення цих слів. Ми вибираємо найвідповідніше зображення. Але при пошуку, і, наприклад, коли звертаємося до чата GPT для того, щоб він нам пояснив, що значить це слово, якщо ми не знайшли його, ми використовуємо тільки ту мову, яку вивчаємо. Також завчасно можна виписати собі фрази типу що це таке, що це значить, тільки на цій мові, для того, щоб їх уже використовувати в процесі навчання. Це дуже класні фрази для того, щоб спілкуватись, наприклад, з чатом GPT або з носіями мови, для того, щоб вони вам пояснили, що це слово значить. Також можна створити колаж там в різних програмах, таких як Canva, там Figma або інших.
Можна зробити колаж навіть і в Google Docs, так, в Google документах, там де текст. Вставляти, просто копіювати зображення і вставляти їх туди, для того, щоб ці зображення ілюстрували наші слова, які ми вивчаємо. І так, наша задача під час вивчення цих діалогів сконцентруватися просто на візуалізації персонажа і самих цих слів, так? Тобто ми просто читаємо, наприклад, історія про Ахіллеса. Ага, він там був професором академії, він мав досягнення у спорті, він знався на небезпечних кислотах і так далі. Тільки це все ми робимо на англійській мові. Ну, або там на іноземній мові. Суть вивчення в тому, що якщо слово складне і не має асоціації, воно нам не запам'ятається. Навіть якщо ми переклали би це слово з іноземної мови на наше, воно б нам згодом не згадалося би, тому що воно складне, ми би його довго би згадували. Тому не потрібно використовувати нашу мову в вивченні слів. А треба робити стійкі образи для того, щоб воно краще запам'ятовувалось. І фактично це вся методика запам'ятовування. Наша задача – підготувати слова, зробити групи слів, після цього з них зробити зрозумілі нам фрази, словосполучення, для того, щоб вони більше в контексті запам'ятовувались. Далі до груп слів під'єднати основного героя, персонажа, який буде зв'язаний з цими групами слів, буде спільним коренем. Після цього зробити речення з цими словосполученнями і якби ще розширити круг впливу. І так, під час цієї практики ми завжди говоримо вголос, промовляємо ці слова, ці речення, фрази. Ми проробляємо вимову, це перше, що найголовніше. Друге, за допомогою чата GPT ми працюємо з граматикою, ми вже бачимо, як вживаються артиклі в словосполученнях, як створюються речення. І цілий час, як ми зробили речення, наприклад, ми можемо відправити чату GPT і спитати його, чи коректне воно. І третє, ми запам'ятовуємо в образній формі. Це не просто речення якісь незрозумілі, а це вже ціла історія, це вже персонаж, це вже то, як він живе. Тут прям цілі можна книжки робити з історіями, потім їх передавати комусь іншому, щоб хтось вивчив їх. Також використання тільки іноземної мови дозволяє нам відокремити лінгвістичні центри.
що пришвидшує в подальшому відтворення цих слів і використання іноземної мови. Отож, мені дуже важлива ваша підтримка, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, особливо діліться цим відео з друзями, покажіть це відео своїм дітям, щоб вони також навчилися вивчати мову швидше і якісніше для них. Якщо у вас виникли питання по цій методиці, не соромтесь, пишіть їх в коментарях, я з радістю всім відповім. Якщо ви хочете ще більше дізнатись таких ефективних методик, записуйтесь на курс My Second Language. Там ви знайдете унікальний матеріал для вивчення, структуровану систему навчання, допомогу викладачів та багато спілкування. А щоб дізнатися, як мозок впливає на вивчення мови, переходьте по посиланню в наступному відео. До зустрічі і успіхів вам у вивченні мови!